Вихід, глава вісімнадцята. Мідіанський священник Їтро, тесть Мойсея, почув усе, що зробив Бог Ізраїля для Мойсея та для Ізраїля, свого народу, адже Господь вивів Ізраїля з Єгипту. Тож Їтро, тесть Мойсея, взяв Ціпору, Мойсеєву дружину, після того, як її відіслав, та обох її синів. Ім'я одного з них Гершом, бо Мойсей сказав: «Захожим був я в чужій землі», а ім'я другого Еліезер, адже Бог мого батька мій помічник. Він врятував мене від меча фараона. І прийшов Їтро, тесть Мойсея, його сини і його дружина до Мойсея в пустелю, туди, де він стояв табором на Божій горі. Він переказав Мойсеєві: «Я, Їтро, твій тесть, іду до тебе, і дружина твоя, та два її сини з нею». Мойсей вийшов назустріч своєму тестеві, поклонився і поцілував його. Вони привітали один одного і увійшли до намету. І Мойсей розповів своєму тестеві про все, що зробив Господь з фараоном і з єгиптянами задля Ізраїля, і про всі труднощі, що спіткали їх у дорозі, і як врятував їх Господь. Їтро ж зрадів усім тим добром, яке зробив для Ізраїля Господь, визволивши його з рук єгиптян. Їтро сказав: «Благословенний Господь, який визволив вас із рук єгиптян, із рук фараона, який звільнив народ з-під влади єгиптян. Тепер я дізнався через ту справу, що гордували вами, великий Господь більший понад усіх богів». І Їтро, тесть Мойсея, приніс всепалення і жертви Богові. А Аарон і всі Ізраїлеві старійшини прийшли попоїсти з тестем Мойсея хліба перед Богом. І сталося, що наступного дня Мойсей сів судити народ, а народ стояв перед Мойсеєм від ранку до вечора.
Тесть Мойсея побачив все те, що він робить для народу, і сказав: «Що це за справа, яку ти робиш для народу? Чому ти сам сидиш, а весь народ від ранку до вечора стоїть перед тобою?» А Мойсей відказав своєму тестеві: «Адже народ приходить до мене запитати у Бога, бо коли в них є якась справа, то приходять до мене, я вирішую справу між одним і другим і навчаю їх Божих настанов та його законів». А тесть Мойсея сказав йому: «Цю справу ти робиш недобре. Ти неодмінно виснажиш і себе, і весь цей народ, який з тобою. Це непосильна для тебе справа. Не зможеш ти сам один виконувати її. Тепер прислухайся до мого голосу, я дам тобі пораду, і Бог буде з тобою. Ти стій за народ перед Богом і донось їхні справи до Бога. Ти навчатимеш їх постанов та законів і вкажеш їм на дорогу, якою вони мають іти, і діла, які вони мають робити. І ти наглядиш собі з усього народу сильних чоловіків, які бояться Бога, праведних чоловіків, які ненавидять користолюбство, і настановиш над ними тисяцькими, сотниками, півсотськими і десятськими, і вони повсякчас судитимуть народ. І буде, що кожну велику справу вони приноситимуть до тебе, а всяку малу справу вони розглядатимуть самі. Полегши собі тягар, вони його понесуть з тобою. Якщо виконаєш цю вказівку, і тобі повелить Бог, то ти будеш спроможний служити, і весь цей народ з миром повернеться на своє місце. Тож Мойсей прислухався до голосу свого тестя і вчинив все, що той сказав. Мойсей вибрав сильних чоловіків з усього Ізраїля і наставив їх старшими над народом, тисяцькими і соцькими, і півсоцькими, і десяцькими. І вони повсякчас судили народ. Надмірно важку справу вони приносили до Мойсея, а кожну малу справу вирішували самі. І Мойсей відпустив свого тестя, і той вирушив до себе, до свого краю.